Добрий день, добрий день, мої підписнички. Ще 2 дні назад я в футболці їздив, знімав відео про село, розказував про нідерландське село. Сьогодні на вулиці плюс 13, я замерз в руки, дощ ляє, вітер дує. Така погода в Нідерландах, такі реалії того нідерландського життя. Зато, як я кажу, економіка, знаєте, дай Боже кожному. Отако ось. Півтори години їзди на потязі плюс автобус, і я в невеличкому містечку. Таке воно має таке дуже прикольне названня. Морська тематика тут уже. Містечко знаходиться в районі Зеландії. Хто бачив на карті три таких острова масивних в Нідерландах. Оце саме тут воно знаходиться. Що хочеться сказати, я порівнюю ці містечка зі своєю Чаплинкою, Олешки, Гола Пристань. Хто з Херсонщини, він знає, про що я розказую, то що я там жив, я там бачив. І ти ходиш, дивишся на цю архітектуру, хоча країна маленька, дуже маленька, але архітектура, вона кардинально, знаєте, так міняється, в принципі. Ти приїжджаєш сюди, тут уже така морська тематика. Ти від'їжджаєш до Amsterdam, там, в принципі, морська тематика, архітектура, но в трошечки другому виконанні. Прослідковуються ті нюанси з погодою, що буквально там якихось 2 години назад лив дощ, було дуже холодно, навіть руки замерзали. Ти приїжджаєш сюди, сонечко вийшло, <laughs> десь вже починає тепліти. Зараз буквально 30-40 хвилин і знову може початися дощ. В Нідерландах, я <laughs> це кажу, це треба на це розраховувати. Це вам не Португалія і не Іспанія, коли ти вийшов, в тебе сонце світе, все, ти знаєш, що півроку те сонце буде світити. Ні, тут така погода, воно вже ззаді затягує. Ну а ми йдемо і бачимо, що тут. Новострої. Маленьке містечко, воно все строїться, все будується. Подивіться ззаді, які новострої для людей роблять. Щоб люди жили, знаєте. Країна маленька, а в моєму селі ніколи не будували новостроїв, там тільки ломали.
Да, Zenfira.
Zenfira, Zenfira.
Да.
Слухай, я не так давно підписався на твій блог, але постійно на нього попадаюся.
Якщо ви живете у Нідерландах і у вас є діти, то ця інформація буде важливою для вас.
У тебе дуже, дуже інформативний блог. От реально дуже інформативний блог.
Дякую.
Тобто є моменти, коли ти заходиш, знаєш, дураків дивишся, як, ну, весельчаків.
<laughs>
А є, коли ти заходиш і в людини, типа, там корисний той портфелік. Давай з тобою будемо знайомитися.
Давай.
Розкажи, покажи, що ти, в принципі, робиш, як ти почала свою кар'єру цю в Нідерландах, як ти сюди попала і як оце все в тебе вийшло, що тебе дивиться дуже багато людей і, в принципі, знаєш, ну якби слухають тебе.
Угу. Я прожила більше року у Нідерландах і стикнулася з проблемою того, що я багато чого не знала, саме через того, що не вистачало інформації навколо мене, тому що тоді я не знала дуже класну англійську, типу я спілкувалася базово, і голландську взагалі не знала. У мене друзів, знайомих, родичів нікого тут не було. Тобто ми приїхали, ми були першими, хто потім загнав друзів та знайомих сюди. І виходить, що типу, на початку ти банально нічого не знаєш. Умовно, я жила в маленькому місті, в мене є дитина, і все, що я могла знайти типу, для неї, це мені самі потрібно було шукати. І як би я не намагалась запитувати у людей, у місцевих, у навіть українців, які тут живуть довго, якісь питання стосовно там виховання дітей, стосовно навіть банально куди піти з дитиною. Мені типу казали, та тут нічого немає для маленьких дітей, там до 4 років, ну все, типу, нема чим зайнятися. І більше року часу моя дитина нічим тут не займалась, хоча я ходила навіть до спорткомплексу, запитувала, мені так само казала на ресепшн, та нічого немає, там десь там подивись, десь там щось пошукай. Навіть банально дитячих майданчиків не було, типу, класних. Просто такі, типу, ну, я думаю, хто вже в Нідерландах бачив якісь дуже базові майданчики для дітей, де, типу, з дерева щось там зроблено, якісь пеньки походити, і все, максимум це горка скатати, ну, спускатись.
Угу.
І, типу, ну, це не дуже весело дитині, особливо, коли їй тоді було 1 рік. І мені нема чим було зайнятися з нею. І все, що я знаходила, це, типу, випадково. І в моєму місті, типу, класний майданчик, суперовий, з піском і так далі, він закритий. Закритий знаходиться в районі, типу, недалеко біля мене був, але він знаходиться так, що ти його повз, коли проходиш, ти не знаєш, що він там, ти його не побачиш, бо він закритий, типу, прям, типу, воротами закритий, ти його просто не побачиш з вулиці. Тільки знати треба. І випадково, коли він був відкритий, якась там інша знайома побачила і каже: "Zenfira, там куча, класний майданчик, давай сюди". І типу, завдяки цьому я дізналася. І так було з усіма проблемами. Типу, багато питань, яких я тупо не знала, і запитати нема кого, в кого було. Хоча я жила у голландців. Я в них потім кажу: "Ти знала про цю майданчик?" Вона каже: "Так, знала". Я кажу: "Чи ти мені не сказала?" Вона каже, ну, типу, голландці, вони, типу, виходять такі, що У них немає такого приколу, типу, ти приїхав і тобі зараз все розкажу. Запитаєш, я тобі скажу. А як я можу щось запитувати, коли в мене навіть немає знання, що це є, знаєш, ну, щоб якось запитати. Коли я запитувала про дітей, вона каже, та в мене, типу, діти давно виросли, я нічого не знаю. І коли запитувала у українців, які тут живуть по 5 років, вони морозились. Ну, типу, казали, що, ну, типу, казали, що нічого не знаю, що немає для дітей нічого.
Навіть так.
І, типу, і ти такий, ну ок, типу, ти їм довіряєш, ти не знаєш. Ну, може, вони дійсно не знають. Я не знаю їх мотивів. Сам по факту, типу, мені казали, що нічого немає. І мені, виходить, доводилося самі шукати цю інформацію. І коли я вже потім почала спілкуватися з різними українцями, я, типу, бачу, що проблема в тому, що я не одна така. Багато людей не знають банальних речей. І я захотіла бути корисною. Я захотіла, щоб завдяки тому, що я тут вже хоча б живу 1,5 року, я почала на тому етапі вести блог, коли вже прожила 1,5 року. Тобто не було такого приколу, тільки приїхала, вже почала блог, типу, про Nederland, давати поради. Я прожила 1,5 року, я прожила за голландцями, я прожила там досвід того, що мені потрібно було повертати хім'єті 6 тисяч євро. <laughs>
6 тисяч євро.
Так, я можу розповісти про це.
А чому так?
І за це мене захейтили в Тіктоці, навіть я не витримала, видалила цю всю інформацію. Хоча моя мотивація була допомогти людям. І завдяки тому, що я маю тут, ну, типу, реальний досвід, яким я можу ділитися банальними навіть для когось речами. Типу, іноді люди навіть думають, у них є така думка, що в Нідерландах нема чим зайнятися. І я це часто чую. О, тут немає чим зайнятися, немає нічого. От у нас там в Україні, нас тут більше в 1000 разів, чим є зайнятися. Навіть враховуючи однакову місцевість, село, ось якщо взяти, то в селі буде і теніс, і зоопарк буде, і якісь там розвлікаловки, боулінг і так далі. Просто банально через те, що люди так думають, вони не знають, у них немає такої інформації, вони навіть не починають її шукати в інтернеті. І я навіть просто даю якісь там корисну інформацію, просто ідеї. Ось, це є, ти можеш пошукати.
Слухай, я хочу сказати, що твої відоси я просто скрінив локації, які ти викидувала. Ми зараз знаходимося в провінції Зеланд, да? Це так називається.
Угу.
Це Зеландія.
Да-да-да-да-да. Да-да-да.
Є там Голландія, Зеландія.
Да.
Я просто перший відос, який отако Денчику ляпс кинув, там було про устриці.
Устриці, так.
Я, типа, чувак, устриці, ми в Херсоні десь там, помню, їли.
<laughs> Да-да-да-да, можемо поїхати.
Це десь тут знаходиться, да? І ви просто отак взяли і поїхали.
5 хвилин від мене.
5 хвилин, і ви просто їдете.
Іноді просто кажу чоловіку, так хочеться устриці, поїхали 3 хвилини, ми 3 штуки взяли, я чисто поїла і все.
І все, да? Давай вернемося знову. Поради для молодих батьків, для дітей. В принципі, ти можеш дати якісь от поради. Приїжджають люди з дитиною, да?
Угу.
Комусь там 8 років, комусь 10, комусь 3 рочки. Як, в принципі, враховуючи ті моменти, що діти не знають англійської мови, не знають нідерландської мови, як провести ту адаптацію, яка би вона була дитині дійсно корисною, а не, знаєш, не забила ту дитинку в уголок.
Угу. Угу.
Як оце відбувається тут, саме в Нідерландах? Тому що, я думаю, можливо, ти можеш порівняти Україну Реалії, будні.
Угу. Угу. Угу.
І тут Nederland. Отако від тебе просто.
Да.
Дуже цікаво почути.
В Україні, в Києві, коли я жила, я працювала взагалі викладачем і завідуючою дитячого садочка, <laughs> тому да, в мене є досвід в цьому, да, питанні.
Ага, то опит в тебе шикарний.
Насправді, коли от це теж я приїхала, я запитувала про садочки, хотіла віддати дитину, думала відразу кудись піти на роботу і так далі. Мені кажуть, тут садочки тисячі євро коштують, нічого в ньому немає, діти просто граються, ні розвитку, ні харчування, нічого. І я така: ого, типу, ну це треш. І потім рік часу я загубила. А коли почала сама цим займатися, то зараз я плачу 35 євро на місяць за садочок. Ось, за басейн я платила 36 євро <laughs> в місяць, да.
На місяць.
І тому я тоді зрозуміла, що, ну, дуже багато якихось міфів розповсюджується, і через це люди страждають. Тому що насправді в Нідерландах є багато різної допомоги для людям. Я вже викладала в себе теж субсидії, є субсидії, є просто програми для іммігрантів будь-якої нації.
Субсидії, да, да.
І неважливо, це тимчасовий захист, чи це людина просто приїхала по візі, вона має право отримати від gemeente там декілька днів безкоштовних взагалі в садочку. У мене зараз 2 дні безкоштовних на тиждень іде, 2 дні, за які я плачу ці 35 євро в місяць, у мене виходить ця сума ця загальна. Якщо ви працюєте вдвох, це може взагалі бути повністю безкоштовно, в залежності від того, скільки ти заробляєш. Тому що тут дуже класна система податків побудована таким чином, що, типу, коли ти працюєш офіційно, вони все роблять, щоб люди працювали офіційно. Працюєш офіційно, будеш отримувати якісь дивіденди від цього. І виходить, що коли ти працюєш офіційно, ти сплачуєш податки. І потім це така система загальна, яка розповсюджує ці кошти, куди треба. І, наприклад, в тебе немає дитини, в мене є дитина. Я плачу податки так само, як і ти платиш, але коли в мене є дитина, вже з моїх податків береться ще на фонд садочка, на дороги, на те, на се, поняв?
Тобто, хочеш сказати, що тут немає учительки, яка каже: так, діти, на занавісочки собрали, до батьків по 200 гривень.
Нуль, нуль, нуль. Ти нічого не платиш. В плані такого, типу, збори якісь, взагалі такого немає.
Це виходить, ти хочеш сказати, що тут нема корупції?
<laughs> Я думаю, що корупція насправді є всюди, але відсоток її є різний. І у Нідерландах це явно, ну, мінімальний відсоток.
Ага. Трошечки, знаєш, так не як у нас.
Да, трошки не так.
Цікаво з того дозвілля, з того, то, що ти можеш. В принципі, я знаєш, що спостерігав? Я спостерігав, коли люди, пенсіонери, я не спостерігав за дітьми, в мене не було такої можливості. Пенсіонери, люди, які в нас в Україні чомусь вважаються вже трошечки списаними. Ну, типа, тобі за 60, дід, іди отсюди, тако тобі скажуть.
Угу. Да.
Люди приїжджали сюди, у нас, де я живу, і просто почали заново жити. Вчити мову, курси, на якісь музикальні фестивалі вони їздять, вони якісь там велосипедами їздять.
Угу. Да.
І я коли дивлюся на пенсіонерів тут, я скільки казав це в відосах, я хочу, щоб моя бабка або хоча б мої батьки отак от жили.
Да.
Вони там ляпс, і ті діди баби, вони на заводі не працюють, вони не йдуть на базар продавати там щось.
Ну, от навіть якщо серед знайомих брати, то у нас теж є тут українці, які переїхали сюди, їм по 70 років, і вони от в цю культуру попали і почали зараз там теж постійно ходити пішки і так далі.
Від тебе є?
Але якщо брати саме нідерландців, то родина, в якій я жила, їм по 63 роки. І вони мені постійно кажуть: ми не old <laughs> people, ми молоді ще, типу, вони себе рахують, що вони ще реально молоді, в них ще все життя попереду, років 40 вони <laughs> можуть прожити, ну, і вони в це вірять, там, ну, 30 точно, типу, знаєш, ну 25, ну, типу, в них ще є час, вони ще не рахують себе стариками. Мені дуже подобається те, що тут дорослі люди, вони не чекають того, що за ними буде доглядати їх діти, як в нас. Тобто у нас в Україні, типу, якось прийнято, що після 30, до 30 тобі допомагають батьки, ну там, може менше, до 20 років.
Угу.
А потім, коли тобі 35, ти не будуєш своє життя, ти не купуєш собі житло, ти не думаєш про там, як себе забезпечувати, ти ще думаєш, як своїх батьків забезпечити, тому що вони цього не можуть зробити, тому що в них немає пенсії нормальної, бо вони реально не можуть себе забезпечити на 3 тисячі гривень. Комуналка тільки 4.
Ну, це таке.
І от тому це неправильно. І тобто, коли вони мали будувати своє життя, вони будують ще, вони більше будують життя своїх батьків. І тут, і в ітогі ніхто не живе нормальне життя. Ну, типу, на мій погляд.
Ще таке грандіозне, те, що я побачив в тебе, і знаєш, по твоєму тіктоку ще задаю тобі питання, згадую. Лікарня.
Угу.
Лікарня, я бачив, ти зверталася в лікарню, ходила по якимось там проблемам.
Вчора там було.
Знову ж, порівнюючи Україну, тому що в мене окремий випуск буде про лікарню, я своє розкажу. Мені хочеться почути від тебе твої враження від тої медичної системи, яку побачила ти тут.
Угу. Да. От знову міфи, міфи. От в мене якась місія оці міфи зруйновувати.
Руйнівники міфів.
Да, я <laughs> як ти сказала, руйнівники? <laughs>
Пам'ятаєш, раніше передача така була там?
Да, я знаю, знаю. Я намагаюся вимовити слово.
Руйнівники міфів, да, було таке.
Да, оце про мене. Типу, я хочу це робити.
Ага.
Мене тригерить, коли ці міфи, типу, знаєш, кажуть: о, там медицина галіма, парацетамол. Я запитую людину, що було в тебе, ну, який в тебе досвід в медицині у Нідерландах. Зазвичай ті, хто незадоволений, це проблема, там, типу, кашель, грип був. І тому я незадоволений. Я запитую, а як часто ти ходив в Україну, коли в тебе був грип? І, типу, коли ти останній час взагалі був в Україні в лікарні, там 10 років, а тут бігають кожен кашель, кожен соплі, тому що, ну, безкоштовно, типу, піду. І тому, ну, типу, а тут нідерландці, вони по-інакшому ставляться до цього. Вони, типу, кажуть, ми не лікуємо віруси. Ось такі, типу, вони лікують бактерії. Тобто вірус – це теж наш імунітет може сам насправді лікувати, ну, типу, сам себе лікувати. Просто час. Немає таких прям сильних ліків від вірусів. Ми просто глушимо симптоми. І ти робиш собі гірше тим, що ти, типу, напічкаєш себе антибіотиками, і потім твій організм тебе не лікує. І вони це, ну, вони тобі це пояснюють. Тобі краще переболіти тиждень, да, сильно там кашель, є сиропчик, попий. Болить щось, випий парацетамол. Це нормальна історія Пити парацетамол, відчепіться від парацетамолу. <laughs> Ну, типа, реально, відчепіться.
Я дуже бачу багато хейту з цим.
Ну, хочете ви пити, вони кажуть, ну, пий нурофен, ну, типа, ну, парацетамол якісніше в плані того, він менше впливає на твій організм негативно, тому вони його рекомендують. Коли ти реально маєш проблеми, коли тобі реально потрібна медична допомога, а не вірус, і ти покашляв, то вони, ну, лікують просто неймовірно. У мене тут є і знайомі, і друзі, і родичі, яких врятували життя від раку, від пожежі. У мене є, до речі, випуск про це, де дівчина реально, ну, просто вона могла померти в Україні з таким опіком.
Угу.
А тут в неї, окрім того, що їй врятували життя, їй зроблять ще й обличчя за цю медичну страховку.
За це все включено.
За все, да.
І ти приїхала, ти під тимчасовим захистом.
Три пластичні операції під тимчасовим захистом. В неї буде заплановано, зараз заплановано 3 пластичні операції, можливо, буде більше. І все це покриває медична страховка. І так само у мене тут людина, яка молода дівчина, захворіла раком, хлопець, який хворів тут раком, в Україні його полікували так, що зараз він не може мати дітей. Тому що в нього була проблема, ну, може, це не треба, я не знаю, казати довго буде. Я про те, що тут, коли ти реально, типу, хворий, реально хворий, а не просто кашель в тебе, то тебе реально лікують і дуже круто, дуже якісно, дуже класно підхід до тебе. І їм все рівно, щоб там не казали ображені українці, але реально, коли я стискалась тут з лікарями, їм було все рівно, з якої ти нації, українка, таджикистанка, хто б ти не був, типу, чорна, світла, їм все рівно тут. Типу, вони все, я доктор, я тобі допоможу. І коли я була в лікарні, моя тьоті трапилася аварія, прям серйозно, досі вона ще ходить на фізіотерапію тут, і все це теж медична страховка покривала, вона була операція. Нам принесли в лікарню навіть спеціальний апарат з перекладачем, і це в маленькому місті. Вони принесли, типу, спеціальний апарат, тобто вони готуються до того, що в них будуть емігранти, які не спілкуються їхньою мовою, і їм все рівно на це. Я тут, щоб тобі допомогти.
Навіть апарат, який перекладаєш,
Перекладач був, да. І він, типу, Ні.
не також, що така крайній цей палатка якась.
Все було супер настільки нас, типу, каву, чай, отак от все нас обслуговувало. Ми зрозуміли, нам ще не казали, що трапилося, я розуміла, що щось серйозне, бо дуже вони обережно підходять до тебе психологічні моменти.
Психологічні моменти, да?
Тобто перед тим, як поставити навіть діагноз, нас подивилися декілька лікарів, зробили декілька МРТ, рентген. Не було так, що типу, я так думаю, ну все, типу, лікуємо. Ні, вони максимально її подивилися, багато людей, багато лікарів, багато різних досліджень зробили, тільки потім вони вже призначили операцію і там вже, ну, казали, вони принесли цей апарат у випадку того, якщо хоче людина ця поспілкуватися, тому що ми перекладали, я і її чоловік, ми перекладали на англійську мову, але вони кажуть, ну, якщо вона хоче сама з нами поговорити, вона має право, ну, не з якоюсь людиною перекладати, а щоб от був перекладач. І це, ну, настільки круто, для мене це все. Ну,
Ну, це поки. Для мене, знаєш, що було? Я зараз не буду забігати про те, що я хочу сказати про медицину. Коли я прийшов в лікарню, я побачив отель, ресторан, я побачив не отих, знаєш, тако наполовину зелене, а там зверху біле, чорні коридори, оті, які палати і черги, і страшенні черги, як вона, я пам'ятаю, в лікарню в Херсоні приходиш, сидять, все, бабки ті, і лікарня відкривалася в 8, вони всім уже там все, такого хто.
<laughs> Страшне, да? Да, до речі, я теж
Тут оця система, що ти до лікаря, ось тобі назначено, ось назначено, все, треба приходити.
система, да, крута. Конкретно. Да, так і є.
А якщо ти запізнишся, то ти його, все, все, іди, чувак, заново цей квест проходить.
Все пропустив. Угу. І це круто, ну, мені це подобається більше.
І
Тому що якраз те, що ти кажеш, я от була нещодавно теж у лікаря і у стоматолога, і от якраз я оце зацінила, тому що я згадала, як я просто, коли була вагітна в Україні, я приходила до лікаря, і я могла витратити весь день на те, що я чекаю, щоб мене прийняли. Ну, не цінується час людини взагалі.
потім, да.
Тут, як би там не казали, може занадто, а може ні, але так воно працює. Тобто немає балансу, знаєш.
Ну, бачиш, я помічаю це такі скандинавські мотиви. От країни Скандинавії, Норвегія, вони за час, от все, це ти сказав, Італія, Франція, помічав, Португалія, Іспанія, там трошки, там сонце світить, час є.
Угу. Да. Вони такі більш, да, вільні. <laughs>
Тут трошечки по-іншому. Слухай, ще от мене, що дуже от, сподобалося, я навіть хотів випустити відос на цю темку. В тебе був такий відео там про штрафи, про ті штрафи, коротше, там дуже багато було скрінів, я отак поскрінив.
Сплагіатять. <laughs> Я жартую.
Де ти береш цю інформацію? Де ти постійно нова інформація. Ну, от реально, я скинем там твій TikTok, люди хай зайдуть, і це корисний такий іменно кейс. От, ось, на велику їдеш, по телефону розмовляєш, на, штрафчик, заплати.
150 євро. Да, насправді в Telegram-канал свій я ще скидала додатково сайти, де я беру інформацію, і я постійно кажу: читайте, перевіряйте. Ну, просто багато реально вже є інформації. Коли я приїхала, такого не було. Не було таких блогерів, як я, які дають інформацію корисну. Нічого не було. От повністю інфополе було пусте. Зараз вже є блогери, зараз купу Telegram-каналів. І це круто, типу, класно, нові люди, які їдуть, у них є ця інформація. А я шукала все в інтернеті, в Гуглі, там, в чат GPT запитувала, реально, типу, я такі речі роблю. Голландців знайомих запитувала. Зараз є окремий сайт, який спонсорується Nederland, називається він help-ukraine, де волонтери, тобто їм платять якусь зарплату, я знаю це, але в цілому цей проєкт направлений теж на допомогу українцям в інформативному плані. І там вся інформація, інструкція, і адреса Червоного Хреста, і номера телефонів, і так далі, все є. І я його скидала неодноразово в чат і пишу: от вам, ну, не запитуйте якісь глупі питання, як, ну, почитай, або не вір людині на слово. Ну, якась, знаєш, одна людина одне скаже, інша інше, інша людина інше щось скаже.
А я кажу, ось цей сайт, тут є максимально перевірена інформація. Help-ukraine, просто дивіться, там все є. Найпопулярніші питання українців, там є відповіді. Я беру звідти, також я використовую вже зараз голландські сайти, бо я їх знаю. Є дві місії, які я собі поставила. Перша місія – це допомагати українцям, щоб вони були обізнані інформативно і не потрапляли на якісь там проблеми. Друга – це дійсно ком'юніті, тому я там створила Telegram-канал, зробила окрему гілку спілкування, знайомства, щоб люди могли між собою знайомитися. У мене є навіть кейс дівчат, яких я збирала в Amsterdam, просто дівчата мої підписниці, вони хотіли зі мною зустрітися, я б сказала, давайте зустрінемось в кафе, поспілкуємось. І ці дівчата зараз просто найліпші подружки. Я хотіла би зробити зустріч людей, зібрати устриці, тому що є зараз прямо роблять екскурсії за 300 євро, щоб приїхати сюди до мене в Зеланд і позбирати ці устриці. Мені було прикольно, якби люди просто приїхали, да, там, і я просто їм показала, де це можна зробити, і поспілкувалась би з ними.
2 роки в Нідерландах це період, коли людина, вона змінюється, вона пристосовується до всього.
Угу. Угу.
Колись хтось їв м'ясо, зараз їсть овочі.
Угу.
Це нормально, це нормальне соціальне явище.
Угу.
Ваші переживання та ваші якісь думки повернутися чи не повернутися, що буде далі? Тому що да, в Нідерландах є, якби тут дуже багато плюсів.
Угу.
Ти відмітила те, що можна дитину організувати, прилаштувати, є робота, можете купити машину, тут є субсидії, тут є податки. В принципі, не така корумпована система, ну ми її не бачимо, можливо, вона є.
Угу.
Але всі ми виїхали з України, у когось якісь переживання.
Угу.
Твої думки, отак от, що ти скажеш? От.
Перший етап, перший рік, коли ти приїжджаєш, ну, в Україну вимушено, і ти не готувався. Еміграція і вимушене переселення – це різні речі. І я ніколи не думала про еміграцію, я ніколи не хотіла. Я подорожувала до війни. Я була в 6 країнах, і це не були тільки там Польща, Чехія, тобто це була і Скандинавія, і Швеція, і Німеччина, і так далі. Я ніколи не хотіла. Мене все влаштовувало в Україні з усіма мінусами її. Я не думала, що це там якась неймовірна країна в рожевих окулярах. Ні, я бачила всі мінуси, але я дуже люблю Україну, і я думала, все, моє життя буде тут, але буду подорожувати. І коли тебе викинули з твого дому, ти залишився тут. Перший рік це був найважчий рік, коли ти думав... Щас, подожди. Ах, перший рік, типу, він реально був важкий. Я розумію, що для людей, які щось мали в Україні, реально класне життя мали, можливо, бізнес, або класну роботу, класне житло своє побудували, або просто мали квартиру. Тобто не те, що ти дуже погано жив в Україні, а якщо ти хоча б жив трохи краще, тобі буде дуже важко. Дуже важко, тому що ти розумієш, що ти багато чого втратив, ти багато чого загубив. І от ми були з таких людей, і тому перший рік був важким.
Перший рік я кожного дня думала, що повернусь і як це все буде. А зараз, коли ти вже 2 роки тут, і був етап, коли я не вчила голландську мову, бо думала, вона мені не знадобиться, я скоро повернусь додому. І після 2 років ти бачиш, що а може і ні, а може це буде як в Донбасі 10 років. І я собі, що мені допомогло тут жити, коли я зрозуміла, що ти себе або мучаєш, або щось робиш. Це допомогло прийняти рішення. Що ти робиш зараз? Що ти робиш до кінця війни? Моє рішення було, щоб як би не було погано, як би мені просто не хотілося додому, до кінця війни я не повернуся. Все. Я, може, зміню країну, може, щось зроблю інше, буду змінювати своє життя. Але моє рішення до кінця війни я точно не повернусь. Після кінця війни вже будемо ми дивитися, розмовляти, дивитися на ситуацію, дивитися на те, як ми зараз живемо, що зараз у нас є. Тому що зараз в мене вже дуже багато тут друзів, є робота, і в мене, в чоловіка, садочок, друзі у дитини. І чи повернемось зараз ми? Я зараз завжди кажу, я не знаю. Я просто в моєму житті сталося те, що я перестала планувати на багато років вперед.
Як знаєш, ті казали в фільмі «Живи моментом».
Да.
Коротше, було дуже цікаво. Ти знаєш, я буду далі слідкувати за твоїм тіктоком. Ми приїдемо ще там ті устриці їсти з якимось білим бургундським вином. Дай Боже, дякую тобі за інтерв'ю. Дійсно, дуже було цікаво. Підписуйтесь на канал Земфіри, там в Тіктокі вона все вам розкаже. Ви там напишете, вона.
В Telegram-каналі можна написати запитання.
В Telegram-каналі можна записати канал. А сьогодні ми підемо гуляти, то що, знаєш, воно тут таке, що може й дощ щас увалить. Така погода, це ні на що не розраховуй.
<laughs>
Так само, зараз світло сонечко, а через 20 хвилин вже ляє дощ.
Да. Да. Це єдине, що нестабільне в Голландії, це погода. <laughs>
Вони бідні, бачиш, економіку можуть регулювати, але погоду не щось не виходить.
Да.
Дякую тобі дуже велике, дуже приємно було з тобою поспілкуватися.
Взаємно.
Чекаємо нових відосів. Все, всім пока і завжди кажу батькам передавайте привіт. Мама, папа, все.